Привіт, Бучачос. Радий, що ти приєднався поспілкуватися в першому випуску нової рубрики спілкування з амбасадорами про їх минулий, теперішній, майбутній контент. Дуже радий, і ти, виходить, перший. Відкриваєш цю рубрику зі мною.
Так, привіт, привіт. Дуже радий, що ти мене запросив. І буду радий відповісти на запитання.
Топово. І я думаю, що найперше питання буде в тему. По-перше, вітаю тебе з тим, що ти став маестро. Це топовий рівень. Якщо хтось не знає про те, як розподіляються ролі в ALEO, то перший йде звичайний member, далі амбасадорами вважаються апрентайси, вояжери та маестро. Маестро — це є такі старожили, топи, найкращі з найкращих, які до того ж мають можливість дуже круто себе показати далі і ще й приєднатися до команди. Тому я вітаю тебе, ти проробив дуже крутий, довгий шлях. І ось перше питання — це те, як давно ти в ALEO, як давно ти в проєкті?
А я в проєкті ALEO вже більше року, тобто рік був десь приблизно тиждень тому, тому я згадав, що ось там десь приблизно рік по тому, на початку лютого, десь трохи ближче до середини лютого, вже зайшов сюди і почав, так скажімо, працювати. Я думаю, так, більше року. Досить, досить давно.
Ну да, явно не новачок. Ну, круто. Тоді ще люди заходили не зовсім в всі проекти, тоді ще й, наскільки я знаю, бичка була чи закінчувалася, і ось ALEO ти обрав, я так розумію, на зовсім початковій стадії розвитку, тому непоганий research вийшов. Добре, і ось за цей рік, за стільки часу, ти проробив явно багато роботи, я це знаю, бо я бачив всю цю роботу, і ось які такі топ-3 цікаві саме твої роботи ти можеш виділити, які ти встиг за цей рік вже реалізувати і показати людям, і які, можливо, вже допомогли команді ALEO розвиватися і допомогли звичайним користувачам там більше дізнаватися про проект або там просувати проект. Чи є якісь такі топ-3, які ти можеш виділити?
Я думаю, що перше, на що я міг звернути увагу, це технічний щомісячний квіз, тому що це така штука, де приймають участь дуже велика кількість людей, і там ти можеш знайти досить багато для себе цінної інформації, тому що це технічна сторона ALEO. Там ти можеш знайти інформацію про те, що таке ALEO, що таке Zero Knowledge, що таке ZK Cloud, ZK Snark, як вони працюють, ну, відповідаючи на питання. Тому, якби, я досить круто. Я взагалі люблю цю рубрику. Я думаю, що вона досить цінна для ком'юніті. Так, як ти можеш розвиватися в цьому плані. Я навіть скажу чесно, я не девелопер. Я коли прийшов, я взагалі не розумів, що це, навіщо це, це досить складно. Але якщо ти вже трохи починаєш вивчати цю нішу, воно досить цікаво, тому що ти розвиваєшся в багатьох напрямках, і потім ти, коли будеш допомагати людям, це досить круто там у чатах, і коли ти будеш приймати участь, там допомагати, активнічати, ти будеш дуже, дуже цінним гравцем у чатах.
Угу.
Також зробили квізи. Ми зробили окрему гілку для квізів. І там досить круто люди можуть. Ну, це там дві гілки основні у Competitions каналі: це от квізи і технічний квіз. Технічний квіз тільки що вам розказав. А ось квізи — це така штука, де люди можуть створити свої квізи, будь-яку тему, і разом з ком'юніті брати участь. Тобто вони можуть бути як і educational, так і такі більш entertainment. Тобто немає ніякої там. Ну, зрозуміло, у розумних приділах ти повинен щось створювати, але це досить круто, тому що ви там можете робити колаборації, якісь ідеї втілювати разом з іншими, і тому там приймає участь велика кількість людей. Тож, якщо ви хотіли би самі створити щось таке, то welcome, це досить крута штука і ніша.
Угу.
І три, чи ти дві сказав?
Три, три. І скільки є, я готов слухати тебе вічно, але давай такі топ-3, бо у нас не вистачить, я думаю, доби, щоб все розповісти.
Я зрозумів, зрозумів.
Я трохи доповню тебе щодо квізів. Прикол в тому, що ось технічні квізи, які ви робите з Орліхою, то прикол їх в тому, що ти не тільки тестуєш себе на знання всіх цих технічних штучок.
Угу.
Я знаю, що ви ще й потім робите результати, ще й пояснення, чому от саме так, чому там така відповідь, не така відповідь. І люди, які навіть не дуже сильно цим цікавляться, навіть потикати відповіді і потім перевірити самого себе і дізнатися, що там, можливо, ти був близький до правильної відповіді або не близький, прочитати, чому саме, ну, так або інакше, то це все одно в пам'яті закладається, і коли от з'являються в житті анонси на ком'юніті колах, якісь там технічні анонси, коли SEO компанія робить, ти вже ці слова, які колись тобі взагалі не знайомі були, ніколи ти їх не чув, не бачив, після цих квізів ти такий: опана, це слово я бачив, це слово я знаю. Знаєш, значить, щось таке вже, ну, близьке до розвитку в технічної сторони, да, і до правди.
Так, 100%. До правди.
Ось в цьому, звичайно, великий плюсик. А друга гілка з квізами, то там взагалі це така віддушина, ти сидиш, вже голова болить працювати, вже не знаєш, що зробити там. Сьогодні о 7 годині всіх чекаємо на квіз, і там то за стікерами меми героїв дізнаються, то фільми за емодзі, то роблять квіз у цій програмці на телефоні, де треба за певний час, там хто швидше відповів, трохи швидше балів отримує, от перше місце, третє місце, ти сидиш так, рубишся, все це в ігровому форматі і, ну, прикольно, це прям тема. Тут ви не тільки зробили користь, а ще й об'єднали інших звичайних користувачів, апрентайсів, вояжерів навколо цієї всієї сфери. Можна так друг другу допомагати і зробили таку інкубаторську зону для вирощування цікавих ідей для людей. Вони можуть робити все, що завгодно, і при цьому це все буде не тільки весело, а ще й корисно. Бо я ще не бачив, щоб там хтось просто якісь, типу, робив смішні штуки, які не відносяться до ALEO.
Да.
Там прям, прям корисно, прям прикольно. Добре, це ваші топ-2, і ось третє, щось таке цікаве, що ти пам'ятаєш, що ти робив, да.
З третього, я просто не хочу приписувати третє собі, тому що ми це зробили там у колаборації, навіть з тобою. Це АМА-сесії, які ми проводимо щомісяця для українського ком'юніті.
Угу.
Ось одна з них була вчора.
зробив спеціально.
Рекордна, наскільки я розумію, за кількістю людей.
Да. Рекордно було, здається, 68 чи 70 людей на пік. Ну, тобто
На пікові, да. А загалом було більше сотні 100%.
А, да. Ні, ну ти просто хтось заходить, хтось виходить, хтось послухав, вийшов, то загалом так, але я рахував, наприклад, тих, хто реально брав участь, і це досить круто, тому що, ну, така активність, я ж кажу, не буду приписувати собі, тому що там бере участь велика кількість людей, тобто я, ти, Ернест, там деякі ще спікери, і така спільна ідея, і вона досить крута, тому що українське ком'юніті може задавати питання, задавати певну гілку для там цих питань, гілку для обговорень, тому подібних речей.
Угу.
І це досить така важлива річ, навіть я б сказав, тому що, наприклад, не всі можуть щось обговорити просто у чаті, а ось на колі, наприклад, ми обговорювали учора про моменти і лайфхаки щодо заповнення та подачі заяв, там, резюме на у нову амбасадорську програму.
Угу.
І це досить круто, тому що багато хто зміг собі, ну, за день, так скажемо, побачити багато нових лайфхаків і ну, скористатися ними для того, щоб правильно податися і тому подібні речі.
Угу.
Тож я думаю, що такі...
Да, я
Угу.
уточню, що сьогодні 24 лютого, сьогодні була дата подачі резюме. Якщо так подумати, от вчора проходила ця АМА-сесія, і сьогодні дивовижні результати під час подачі резюме були за скільки, 15-20 хвилин закрилася форма. І якщо от згадати те, що ми вчора розмусолювали на АМІ, все розповідали, і люди якраз задавали такі питання, які точно сьогодні їх врятували. Чи треба зарані готувати це резюме, чи, можливо, там встигнемо просто з таблиці перенести все, чи треба там виставляти фото, чи прям всі ссылки кидати. Якщо от сюди сьогодні людина о 7 годині відкривається в неї ця форма, якщо б вона робила все це як вона думає, без досвідчених людей, без підсказок, то, можливо, дуже сильно це було б великою помилкою, потім прийшлось би чекати місяць-два наступний набір. Я думаю, що сьогодні точно комусь <laughs> життя ми зробили трохи легше. І от ще й дуже по таймінгам непогано вийшло. Вчора АМА, сьогодні подача, люди вчора все запам'ятали, підготували всі резюме, все це перевірили 300 разів. І ще я бачив, що кидали свої резюме, і ми оглядали ж їх, в кого які є питання, чи там хтось гарно, негарно оформив. І оце прям топчик. На цих АМА-сесіях стараюся бути щоразу. І взагалі це більше із нонсенсу, що є от такі проекти, в яких українське ком'юніті вже настільки сильно розвивається, вже настільки добре люди сприймають саме україномовні АМА-сесії, хоча раніше так не було. І вже от навіть рекорди про ці пікові 60 людей, про загальні там 100 плюс людей на АМА-сесії, яка йшла не так довго, вона йшла там хвилин, можливо, 40, але вже за такий короткий час люди там зайшли, все це послухали і явно для себе щось почерпали. Тому дуже-дуже дякую навіть особисто я тобі за ось таку ідею.
Та я дякую тобі, та ти досить багато вчора лайфхаків розказав, от тому і кажу, що це якби не можна сказати, ти кажеш, скажи там свою активність. Це така загальна активність, вся наша, тому що це і твоя також, ти дуже багато.
То я ж спеціально поняв, то я допомагаю людям такими лайфхаками, щоб мене було потім більше в кого інтерв'ю брати, розумієш? То я спеціально так. <laughs> Да.
<laughs> Я все Ну?
І я думаю, що останнє питання з мого боку, це що ж взагалі робити зараз людям, які подали сьогодні заявку? От вони сьогодні подали, результати будуть мінімум там через декілька тижнів, а то й місяць. От що робити взагалі весь цей час? Як чекати, чи не чекати, чи от як цей час пережити?
Угу. Ну, найголовніше, що я можу сказати, це не переставати, ну, робити щось корисне для ком'юніті, тому що це, перевіряючи, ну, на це також дивляться. Вони, коли будуть перевіряти, вони дивляться не тільки на те, що ти вже зробив, а на те, що ти робиш упродовж того часу, поки перевірялась робота чи перевіряється. Тобто найголовніше, що я скажу, не переставати робити щось корисне для ком'юніті, тобто продовжувати вести активність, це найголовніше. Ну і друге, що я найголовніше хотів би сказати, не питати кожного тижня, коли результати.
<laughs> Да.
<laughs> Тому що це досить модератори та маестро, які перевіряють, ну, досить, досить не люблять такі питання, тому що, ну, відповідь на них буде завжди одна, тільки така, що чекайте анонсу в каналі.
Це...
Коли офіційно всі роботи перевірять, то команда затвердить фінальне рішення. Вона буде оголошена на каналі Announcements, і тому взагалі там треба, ну, дивитися.
Угу. Це два питання, які завжди людей дуже сильно цікавлять. Коли результати амбасадорки, коли тестнет наступне.
Ну да, фаза наступна тестнету, коли вона і так далі, да, 100%.
Я думаю, що люди мають розуміти, що сьогодні було 1500 робіт і 1500 заявок перевірятимуть не так багато людей і перевірятимуть не один раз через те, що потім, якщо вони один раз перевірять і когось, не дай Боже, не побачать талановитого, то буде стільки галасу і стільки питань, тому все це перевіряється декілька разів мінімум. Я знаю, що це перевірялось, писали хтось, що типу, по 5 разів передивляються роботи, тобто зменшують кількість людей там спочатку пусті заявки, потім ще менше, ще менше, і там кучу перевірок, і потім прям справедливі, круті результати очікують. Якщо людина не побачила себе в списку тих, кого підвищили, я вам можу сказати на своєму досвіді, я не пройшов з першого разу, хоча я дуже сильно сподівався, що пройду з першого. І я, ну, десь дуже довго розстраювався, десь <laughs> години дві. Потім поняв, що, ну, немає ніякого сенсу з цього, і наступного набору мене взяли до набору. І ось я зараз вже... Я більше року також в проєкті. Ми нещодавно це дізналися, 10 лютого 2022 року я приєднався. І ось зараз вже стільки часу працюю і прям дуже радий. І раджу всім, якщо грустити, якщо вас не візьмуть, то хоча б не більше декілька годин, а далі сідайте знову працювати. Це дуже допоможе вам.
Так, я так згоден. Тож, я думаю, що найголовніше не здаватися. І ти можеш просто завжди ну, розуміти, що ти робиш тут це не просто так, тому що багато людей там, ну, ти не тільки один, хто, наприклад, з першого разу не потрапив, але я знаю, що ти досить багато активності зробив, я впевнений, що ти спокійно станеш маестро, тому що, ну, ту активність, яку ти робиш, чи там інші роблять, вона досить цінна, а команда, ну, не буде рандомно вибирати чи якось з закритими очима тикати. Тут все досить серйозно, тож я думаю, просто треба щось робити, і треба просто продовжувати це робити, не здаватися. Не з першого разу, так з другого, ну, 100%.
А разів у вас буде ще скільки? 3? Да? Наскільки я пам'ятаю.
Набори?
Да.
Набори ще два, наскільки я розумію, у березні.
А, да, сьогоднішній і ще 2.
Да, і у березні, здається, приблизно може бути, там воно може регулюватися якось.
Угу.
Тож
Час є, можливості є, да, треба працювати.
ось так.
Я дуже дякую тобі, дуже дякую, що ти, коли я попросив з першого разу, одразу сказав, звичайно, го знімемо, це буде корисно аудиторії. Не корисно тобі, не корисно комусь там мені, а корисно аудиторії через те, що ти вже маестро, тобі не треба контриб'ютити ці роботи, ти просто хочеш допомогти, і це прям топ, це прям класно. Дуже тобі дякую.
Дякую тобі за те, що покликав. Я сподіваюся, що ці відповіді будуть комусь корисними. І так, круто було.
Дякую. Давай, до зустрічі.
Давай, бувай.